Доброго дня! Тож наступна Баріста Smart шукає щасливого володаря. Перший місяць дев'ятнадцятого року. вісім двісті чашок. Зараз буду їй робити повне Т О. Це з Германії від людини. То точно домашня, з нею все окей. Людина її продала не то тому, що захотіла викинути, а тому, що захотіла придбати нову. Тож розбираємо нашу барісту, що ми бачимо внутрі. Ну, трохи сліди використання, кавомолку сто відсотків перемию, буде все чистенько. А, нічого тут такого. Навіть з гарних новин майбутньому власнику привід міняли разом з дренажником. Ця машина дев'ятнадцятого року, а привід десятий місяць двадцять першого, то такий приємний бонус від минулого власника. Клапан а, заводський. М, Так, давайте подивимося заварника. Заварник теж рідний. Так, ну так, продовжую перебирати. А, нічого тут кримінального не бачу. Мультик в гарному стані. Чи він рідний? Він рідний. Ну, десь так, нормальна, гарна кавомашинка буде. То продовжую. Тож наша кавомашинка готова до роботи, то давайте запускати. Подивимося, як вона працює. Чи все добре в нас. Так, старт. Ні, не старт. Старт, коли вмикаємо в розетку. Є. А, поверніть піддона. Так, в нас новий е, диспенсер, новий дренажник, Т О заварника, Т О всього. А, всі частинки перемиті, зібрані наново. Зараз будемо дивитися, як це працює. В першу чергу, звичайно, цікавить, як готує каву, і цікавить, як пінить молоко. А, зараз система наповниться водою, бо наразі, звичайно, під'єднав шлангочку. Так, засипаємо наше улюблене світле обсмаження. А яке ще воно буде? Тільки улюблене.
Дивимося, як працює. Так. Чи в той роз'єм під'єднана турбінка, а не в той. І якщо ви, до речі, бачите отаку проблему, коли ваша машинка качає, а нічого не стається, то це проблема турбінки. Тож, поїхали, стартуємо, робимо еспресо. Наш фірмовий бункер захоплює необхідну кількість зерна, іменно ту порцію, яка потрібна нам на приготування однієї чашечки. Ніяк не більше. І не залишає старої кави в бункері, і ми завжди п'ємо свіженько. Дивимося, можливо, я ще щось зміню по налаштуванням, або зменшу діапазон помолу, щоб можна було ще менше робити, або залишу так. Це по ситуації. Наразі дивимося, як кавомашинка готує. Бо готує нормально. Звичайно, помол величенький, зробимо його менше, сто відсотків. Для цього і є налаштування. Так, мені простіше, я можу навіть отак, скільки десь кліка на чотири меншим зробити. Відставляємо в стороночку, вперед, наступна порція. Поїхали. І знову еспресо. О, трохи важче кавомолці молоти, це вже відчутно, то є гарно, значить ми отримаємо більше смаку. А кавомашинці насправді від цього ніяк не важче, вона розрахована на такі налаштування. Єдине, що варто дивитись, щоб у вас була необхідна кількість кави в бункері, і робити налаштування більшими. Давайте зробимо п'ять зерняток. Ага, дивіться, до речі, отак. Сенсор працює краще не натисканням, а слайдом. Так, поїхали наново. Еспресо. Знову мела кавомолочка. Ну, сподіваюсь, що на порцію нам нині вистане. Гарненько. Працювала майже весь час. Це значить, що кавомолка а, з навантаженням мілким помолом. То вона, а, чим менший помол, тим важче її молоти, то вона довше працює. Дивимося на нашу красу з високою пінкою.
Можна ще меншим помол робити, звичайно. Але навіть в такому вигляді маємо високу пінку крема і гарний такий з помаранчевим відтінком колір еспресо. Як і повинно бути. Давайте спробуємо молочний напій. Так, що ми? Лате? Ну, звичайно, лате. Теж слайдимо на повну. Досипаємо трохи зерна, бо може знову не стати. І вперед латешечку. Лате – улюблений молочний напій багатьох, тому що він гарний, тришаровий і гарно перемішується молоко і кава, розділяючись на а, три слої. Це дуже нагадує веселку, чесно кажучи, але веселку молочну каву. То всі в захваті від цього напою. І візуально супер, і на смак дуже гарно. Так, дивимося. О, нового покоління кавоварочка подає молочну піну а, отакими порціями. При цьому вона повинна бути більш цікава, більш, а, я думаю, розкривати смак молока, скажімо так. Ну, молоко при кипячінні повинно мати трохи солодкуватий відтінок. А, от. Я думаю, як для висоти пінки, так і для покращення виварення молока ця система задіяна а, в цих свіжих кавоварках. Ну, свіжих версіях. То саме барісти Т С Smart. О, краса. Дивіться, о, як я казав. Веселкова кава. Перемішуємо білі з коричнуватими кольори, які хвильками спускаються до дна нашої чашечки, радуючи нас і візуально, і просто збиваючи з ніг суперовим смаком нашого лати. Да, після приготування, звичайно, на, як на всіх барістах, трубочку в піддон, і це обов'язково тиснемо океєчку і промиваємо нашу кавоварочку. Ціна цієї машинки вісімнадцять тисяч гривень, нагадаю, дев'ятнадцятий рік. Давайте нагадаємо теж пробіг, бо поки збирав, трохи підзабув. вісім двісті п'ятдесят наразі. Отакий пробіг.
Диви, диви, давайте дивитися на таблеточки. Вони чіткі, гарні, суперові, то все добре, кавомашина шикарно працює. І оце приклад напоїв, якими вона нас а, порадувала. І також, звичайно, в головному центрі, в центральному, скажімо так, а, латешка. Да, ця машинка варить суперові напої. Тож, якщо цікаво, звертайтеся. Дякую.